Всім привіт, ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. А по скільки кавун? По 15. А по скільки диня? По 40 гривень. А по скільки кавун?
12 буде.
По 12. Ось такі персики по скільки будуть?
Такі 40, 45, такі 40.
Ці 45, 40.
А, там ще є по 30.
Ось такі по 30. І сливочка є 30.
Сливочка 30, нектаринка 60 і абрикос 70.
Нектаринка 60 і абрикос 70. Це відразу перед початком, перед 12 навісом. На початку це все є. Дуже все гарне і свіжесеньке.
Такий 45 ще пару.
Ось такий 45. Приходьте. Ось така груша по чому?
45, 50, 35,
По 45. 50 і 35. Під 12 навісом. Четверте місце. А яблучка ваші по скільки?
15.
По 15. Приходьте, тут дуже гарний вибір. Добрий день. По чому сливка? 28 ось така, а ось ця? Ось така по 20. Перед 12 навісом в самому кінці в ряду. І ще є ось така дрібненька, по скільки? По 15. Приходьте. Ось така денька по 45 на роздріб. А кавун по 10. Нектаринки, виноград. Під 12 навісом. А по скільки такий виноград? 65.
70.
70 кишмиш. А це яблучко по скільки буде?
18.
По 18. Ось такий виноград по скільки? 50 Молдова. Полуничка по 120. Лохина ось така 120. Ось така груша дюшес 80. Нектарина 75. Слива ось така по 60. Дуже велика. Гарна. А по скільки такі яблука?
13.
По 13. А ось ці?
17.
17. А ось такі?
15.
15. А ось такі яблучка по скільки? Гурт скільки? 18. Ось такий 55 кардинал. А ось це кишмиш 60, 65. А по скільки така груша?
Груша 45, 20, 30.
45, 20 і 30.
А сливи така 40, 20, така по 30.
А слива 22. По 140 така лохинка. Малина 100. Горішки 120. Ось така 35 на роздріб, а 30 гурт. А яблучка?
А яблучко такий гурт 16, роздріб 20.
Гурт 16, а роздріб 20.
Виноград 110, 120. Абрикоси по скільки? 60. Ось такий персик 60. А сливка по 20. По скільки таке яблуко? По 15. Скільки таке яблуко? По 28. А ось такі? 8, прошу? 25. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.